Доброго дня, мої любі малюки! Я вас вітаю! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля і конструювання. Продовжується дивовижна пора року літо. І куди не глянь, нас оточують гарні різнокольорові квіти, а біля них ми можемо спостерігати безліч комах. Цікаві факти, про яку комаху ви сьогодні почуєте, то відгадайте спочатку загадку. З прозорими крильми літак сів на наш червоний мак. То це ж, вірно, це бабка, тобто стрікоза російською мовою. Бабок важко сплутати з іншими комахами. Вони мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову і могутні крила. Голова у комахи з'єднана рухомо з грудьми. Це дає їй можливість повертатися на 180 градусів навколо своєї осі. Очі бабки займають більшу частину голови і складаються з 30 тисяч дрібних фасеток, дрібних очок. Вони працюють незалежно один від одного. Рот комахи озброєний щелепами і зовсім не даремно, адже вони є ненажерливими хижаками. Вони мають дві пари крил, які можуть бути як однаковими, так і різними за розміром. Тривалість життя комахи в середньому становить 10 місяців. Існує приблизно 4500 видів, переважно у тропіках. В Україні зареєстровано 75 видів бабок. Їх можна зустріти в будь-якому районі світу, де тепла погода, є багато води і їжі. Бабки – це типові хижаки, які на льоту ловлять свою здобич. Основна їжа комах – це комари, мухи, міль. Великі представники можуть поїдати навіть павуків, маленьких риб і жаб. Бабка від природи абсолютно глуха. Пам'ятайте, дітки, що треба берегти комашок, бо вони дуже корисні. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах.
Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток, захочемо в лісі відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно, міцно пов'язалось. Якщо тобі сподобався вірш, то вивчи його, будь ласка, і надішли мені своє відео. А зараз конструювання. Пропоную вам зробити власноруч бабку. Отже, до роботи. Давай з тобою зробимо ось таку бабку чарівну. Для роботи, дітки, нам знадобиться різнокольоровий папір, клей, а також ножиці, пензлик, олівець і палички з морозива. Обери папір, який тобі подобається за кольором. Якщо ти хочеш одного кольору крильця зробити, то обведи олівцем середній та вказівний пальчик. Якщо ти хочеш різного кольору зробити крильця, то спочатку обведи середній пальчик, виріж ножицями, а потім так само поклади на папір іншого кольору вказівний пальчик, обведи його олівцем і виріж за допомогою ножиць. Ось чарівні крильця вже в нас і готові. Не забувай обережно користатися ножицями. Візьми крильця, ось так розклади їх, візьми пензлик і посередині промаж клеєм. Лише тільки посередині. І приклей паличку з морозива. Не забудь промокнути залишки клею серветочкою і дай час, щоб це все підсохло. Коли побачиш, що крильця добре тримаються, можна продовжувати працювати. Візьми фломастер і намалюй очі, посмішку у твоєї бабки. Потім фломастером зробимо хвістик її. Для цього нанесемо у вигляді такої дуги рисочки. Ось так. Ось такі бабки вийшли в мене. Чекаю на фото твоєї роботи. Бажаю тобі творчого натхнення. До побачення!